Привіт! Якщо ви ще не знайомі з котистичним світом Габбі, саме час це зробити. Чому? Тому що це дуже цікаво. Сьогодні в нашому огляді неймовірний будиночок Габбі. Габбі – звичайна дівчинка, яка любить дуже котиків. Коли вона одягає котовузка, вона зменшиться і може гратися в котобудиночку в своїй кімнаті. Живуть в будиночку різні котики. Котофея, кексик, мандулап і навіть шкодокіт. З цієї купи деталей зберемо класний будиночок.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to
Будиночок ми зібрали, тепер його треба облаштувати.
that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fire.
А це Габбі
No one cares about yesterday.
і Пандолап.
Holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say But Christmas is a magic day.
Тепер я готова провести вам екскурсію. Проходьте в котоліфт, почнемо зверху. Це зона для відпочинку і вечірок. Це ігрова кімната і поряд майстерня. Це ванна кімната і спальня. На першому поверсі кухня, де кексик готує смаколики. Тут музична студія. І тут котофейський садочок. Тут живе котофея. А по трубі Габбі отримає доставку з сюрпризами. В наборі є сюрпризи. Давайте розпакуємо.
Favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim.
Будиночок витворює звуки і мелодії з мультику. Треба лише поставити батарейки. Будиночок можна доповнювати, поставити кексику крутезну кухню або балкончик для діджея няв-кота, нявські аксесуари, меблі і багато-багато всього. Посилання на будиночок та на додаткові набори під відео. Лайк, якщо огляд вам сподобався.